Пишемо. Привіт! З вами компанія Daddy Smoke, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді смокер Daddy Smoke серії Texas. Ой, стой, отак ж. Щас, почекай. <laughs> Ем, міліметри. Методом, методом вальц... Наш дерев'яний смокер – це коптильня з непрямим нагрівом, джерело тепла якого знаходиться збоку. Дана модель – це і смокер, і гриль, і піч під казан одночасно. Завдяки такій конструкції наші страви можуть готуватися ніжно, томлячись при цьому. Давайте почнемо з основного. Модель виконана з металу товщиною чотири міліметри методом вальцювання. Має жаростійку фарбу Термадур, яка витримує температуру до шістисот градусів. Сама конструкція є цільною, це дуже важливо. Комплектацією передбачене змінне дно, за рахунок якого наш смокер перетворюється в гриль і навпаки. Щодо габаритних розмірів. Довжина смокера складає тисячу чотириста міліметрів, ширина шістсот тридцять і висота тисяча сімдесят без урахування димаря. Розміри камери сімсот п'ятдесят міліметрів на чотириста п'ятдесят відповідно. Зсередини смокер не фарбується, але вкривається спеціальною харчовою олією. В камері ми бачимо решітки в два яруси, які регулюються. Сам об'єм камери доволі таки великий, що зручно для приготування на велику компанію. Тепер переходимо до пічки. Піч також виконана з металу товщиною чотири міліметри, має зручну відкидну кришку для встановлення казану чи сковорідки вок. Також маємо дверцята для закладки дров, зольник та шибер для контролю тяги. А зараз ми переходимо до мого улюбленого режиму. Ми перетворимо наш гриль на смокер. Даний режим використовується як вугільний гриль. Для того, щоб змінити режим, необхідно замінити дно із пластин для використання вугільного грилю на пластину для смокеру. Для того, щоб вам був зрозуміліший принцип роботи смокера, я продемонструю вам його роботу на прикладі приготування ребер. При ста градусах ми заклали ребра в камеру, і через дві години копчення наш продукт вже повинен бути готовим. Перевіримо термометром. шістдесят п'ять градусів, просмаження медіум, те, що нам необхідно.
Ну що ж, друзі, принцип роботи зрозумілий, витримана справжня технологія техаського смокеру. Хоч наш смокер вважається стаціонарним, але за рахунок колес його зручно переміщати по вашій ділянці. Зручності також додає і полиця з нержавіючої харчової сталі, також термометр, без якого просто не можна готувати справжні техаські страви. Друзі, підписуйтесь на канал Daddy Smoke, пишіть в коментарях, які саме огляди вам цікаво дивитися, і ми будемо робити для вас цікавий та смачний контент. До нових зустрічей!